Чи зазнавали ви коли-небудь булінгу?
Ні.
А як зараз в наш час потрібно себе захищати?
Ну, про це потрібно говорити е, в школах, в садочках, батькам обов'язково потрібно, щоб чи дитина, чи в майбутньому дорослі, вони могли відстояти свою позицію і свою думку.
Я думаю, що найліпше це коли є довірчі відносини у дітей з батьками, коли діти можуть розповідати своїм батькам, а вже батьки, в свою чергу, убезпечити їх, розказати, що вони, ну, в цьому не винні, що це неетична, неправильна поведінка.
Я просто хочу сказати, що, напевно, так як ти відносишся до людей, так і люди до тебе відносяться.
Мій варіант – це читати книги, побільше книг, тому що книги в наш час заспокоюють. Окрім цього, намагатися себе оточувати принаймні хорошими подіями світлими і хорошими світлими людьми, якщо це можливо.
І вчасно розповісти батькам, вчителям, щоб це, ну, бо це зазвичай може привести до самогубства, якщо вчасно не повідомити.
Діло в тому, що не в школі ображають дитину, її починають ображати в сім'ї. Потім, коли вона приходить в школу, вона вже не така. Там може бути якийсь нервний зрив, і таке, і таке, може там дідушка поїздіватися, бабушка, там молодший, там брат, сестра. А в школі це все виясняється.
Ну, звертатися до дорослих по допомогу в першу чергу. Дитина, якщо це шкільний булінг, вона не справиться сама з проблемою. Тому треба звертатися до дорослих. Дорослі допоможуть.
Перш за все, характер. Стояти за себе фізично, морально, вміти давати відсіч, тому що іначе ніяк.
Треба, мабуть, підвищувати свою самооцінку перед цим, старатися бути обізнаною людиною, щоб мати досвід і вміння комусь щось заперечувати, а не підчинятися, там, лягати під чиїсь там, ну, думку.
Ходити до психолога, консультуватися з директором, піднімати це на уровні класу, з батьками говорити.
Чи зазнавали ви коли-небудь булінгу?
Ні.
Як себе зараз в цей наш час потрібно захищати від цього?
Я думаю, що це має бути якась розмова в школі, якщо стосується школи, якщо стосується, і про це говорити відкрито. Не приховувати, а з кимось розмовляти, я думаю, що все одно якась допомога буде. Якщо ти сам не можеш вирішити, то шукати допомоги.